Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі, рекламна агенція ArtMix Media. важливі дрібнички для вашого бізнесу. Майбутні шкільних перекусів презентували у Борисполі. Так звані вентингові автомати це комп'ютеризований спосіб батькам контролювати харчування своїх дітей. Суть його полягає у тому, що завдяки системі безготівкових операцій дитина зможе придбати нешкідливі продукти просто у школі, а батьки будуть сповіщені про найменування покупки та кількість використаних коштів. Представник компанії, яка займається впровадженням такої технології в Україні, презентував проект реалізації її у Борисполі. Продукти були здані на експертізут. И Марзеева, которая в Киеве находится, и занимается сертификацией работы школ на территории Украины. Они повторно провели отборку продуктов и после того, как они подобрали те продукты, которые они допустили к продаже в школьных заведениях, нам выдали заключение. Мы это заключение про все продукты предоставили в СС Украины. Они третий раз провели свои уже исследования и наблюдения. Выдали нам точно такой же документ. о возможности использования этих продуктов для обитания. И перед упаковкой будет проходить дезинфекцию как все фрукты. После того, как они пройдут дезинфекцию, они будут упакованы в индивидуальный кулечек. Каждое яблочко и каждый банан будет в индивидуальном кулечке. То есть до момента того, как ребенок его откроет, к нему руками никто не прикасается. Представник компании наголошує насамперед на простоті батьківського контролю за раціоном своєї дитини. Технологія дозволяє встановити ліміт використання коштів та придбання того чи іншого виду продуктів. Якщо якийсь із продуктів дитину запрещено, батьки в анкеті вказують в окремій строчці, там у нас є графа, якщо обмеження по продуктам для дитину, в цьому випадку на конкретну послідовну карточку йде блокування цього продукт ребенок в автомате получить не может. Цінова політика на продукти в автоматах, запропонованих компанією, хоч і не є найдоступнішою, проте має відповідати роздрібній ціні в торгівельних мережах. Ціни на продукти встановлені, ми працюємо напряму з виробниками, і цінова політика встановлена таким чином, щоб батьки, прийдя в магазин, побачили, що стоїмость продуктів така ж, як в магазинах, які вони звичайно посіщають. Тобто ми об'ясняємо слідчим образом, ви можете прийти в магазин, купити якийсь продукт, ви його приносите, приносите домой, Ложите ребенку в рюкзак, он идет в школу, и после этого его употребляет. Он делает, с нами он может сделать то же самое, он приходит в школу, не несяет его в, в рюкзаке и просто получает продукты. Автоматы деньги не, полу, э, не принимают, у детей мы деньги не берем, все отношения строятся исключительно напрямую с родителями. В любых платежах через Приватбанк комиссию банку платит наша компания. То есть, если родители положили, например, 50 гривен на карточку или на браслет, они автоматичні зачисляють к себе 50 гривень. Всі затрати, котрий банк знімає при перечисленні, платять наша компанія. Взаємодія дитини з автоматом відбувається за допомогою електронних браслетів та карток, які можуть бути використані тільки у школі. Навіть якщо учень загубить картку чи її підсуплять, ніхто інший не зможе безкарно нею скористатися. Адже в автоматі встановлена камера, яка фотографує особу в момент покупки. Відпочають младше в возрасті браслет, м'який силікон, часовий механізм для старшокласника. Вот такая карточка на на кредитну. Вони вже взрослі, вони хочуть, так сказати, нормально і так далі, так? Бориспіль буде далеко не першим містом, де, за словами Андрія Сніжка, впроваджується їхня технологія. Подібні презентації будуть проводитися на батьківських зборах, аби почути думку громади міста. В Бориспільському районі провели презентацію в першій і п'ятій школі. Родители виразили бажання участия в тайтій програмі. Я вам скажу більше, я провел. презентацию в 50 школах сам лично для того, чтобы знать мнение родителей и в селе, и в райцентре, и в городе, и в большом городе. У меня еще не было на опыте такого собрания, на котором родители бы не захотели участвовать в программе. Естественно, не все 100% участвуют, Но Ббачинство подаваючи бачив на собрання, бично регістрівся начинають роботи. Звичайно, з почутої презентації тяжко виявити негативні сторони такої технології. Проте цей проект буде ще неодноразово розглядатися як профільними комісіями, так і навчальними закладами. Та найвагомішим аргументом залишається рішення громади. Чи буде реалізовано такі продовольчі автомати в школах Борисполя залежить від інтересу та довіри батьків? Володимир Косинський Максим Хлопотов, новини телеканал Бориспіль.